Долучаємо до ефіру ще одного спікера Тараса ЖОВТЕНКО, експерт з питань міжнародної безпеки. Пане Тарасе, добрий день.
Добрий день.
Пане Тарасе, сьогоднішня прекрасна новина, я думаю, не менш прекрасна, ніж новина з Севастополя про Брянську область, що там з рейок зійшов потяг з паливом, теж нібито попередньо перед цим був вибух. Це ми просто пам'ятаємо, як Наталя Гуменюк говорила, що перед тим, як розпочати наш український контрнаступ, то, звісно, треба поламати їхні логістичні всі шляхи і зробити, ускладнити їхнє життя, так би мовити. То можна дійсно говорити, що ми все ближче до тої події, на яку всі українці, без сумніву, та й у світі, напевно, чекають.
Так, безумовно, ми ж впродовж останніх тижнів і навіть місяців спостерігали за тим, як БАВОВНА розквітає буйним цвітом не тільки в Криму, в північних районах окупованого росіянами Криму, але і в тих південних регіонах, які поки що окуповані російською армією, також Мелітополь, Маріуполь і так далі. Так? Тобто, в принципі, ми досить серйозно і досить системно підійшли до підготовки нашого контрнаступу, і зрозуміло, що враховуючи те, що наш противник, він кількісно нас переважає і, на жаль, з цим зробити ми нічого не можемо, це є об'єктивна реальність. І єдиний спосіб протистояти такому противнику ефективно і берегти при цьому своїх бійців, цивільне населення, цивільну інфраструктуру, техніку і так далі, це робити так, щоб ворог від своєї кількості він не відчував ніякої переваги. Ну і абсолютно логічно, що в такому контексті це можна зробити тільки одним способом, це зробити так, щоб ця величезна кількість російської орди, вона була просто недоукомплектована і недооснащена, щоб в них не було боєприпасів, щоб в них не було паливно-мастильних матеріалів, щоб їм важко було забирати пошкоджену техніку з поля бою, повертати її поремонтованою, чи там ті консерви 50-х, 60-х років, які вони знімають з консервації, теж приганяти на фронт. Тобто всі ці моменти, вони насправді максимально вносять свій вклад в підготовку до нашого контрнаступу. Єдине, що тут це теж об'єктивна реальність, враховуючи те, що ворога багато, російська армія довга, потребує певного часу ось цей підготовчий етап. Тобто, логістики ворога насправді дуже багато, вона розгалужена. Тут не треба мати ілюзій, що росіяни в цьому плані вони якісь відсталі, вони, в принципі, більш-менш добре орієнтуються, як їм забезпечувати ту кількість військ, які вони нагнали на територію України. Ну і, власне, нам потрібно з цим щось робити, і ми бачимо, що всі засоби, які в нас є в розпорядженні, ми всі їх використовуємо там, де ми можемо дотягнутися до ворога, де ми можемо дотягнутися до його військових об'єктів чи певних логістичних вузлів. Ми це робимо максимально успішно, і таким чином ще на один крок ми наближаємо той момент, коли, зрештою, буде найслушніша мить для того, щоб, власне, почати наш контрнаступ.
Ну та, що таке на нафтобазі 70 тисяч тонн палива, яке згоріло, а потім ми пам'ятаємо технічний стан <clears throat> цього кримського Довгобуду. Ну, завдяки ЗСУ він став довгобудом, скажімо так. І його технічні можливості зараз пропускати ті чи інші, скажімо, залізничні потяги, да, з великим вантажем і так далі. І що ж тепер станеться з тими, з тим контингентом, який на поки що тимчасово окупованому Кримському півострові знаходиться, Тарас?
Ну, він поступово обезкровлюється. Ми повинні зрозуміти, що теж його повне обезкровлення так, щоб до російського командування і політичного керівництва нарешті дійшло, що вже час робити ще один шаг доброї волі і приймати непростое рішення, як вони це робили на Херсонському напрямку. А насправді до цього ще трошки далеко, це буде потребувати певного часу. Але схема в нас є, інструментарій в нас є, можливості, які нам надасть ще далі контрнаступ, ще більше розширять нам зону ураження на території Криму, окупованої росіянами. Ну і зрештою, наш добрий друг генерал Бен Ходжес дуже гарно ще наприкінці 22-го року намалював на карті всі ті об'єкти, які на території російського Криму, поки що російського, нам потрібно вражати системно для того, щоб все більше зменшувати потенціал російських військ на території окупованого півострову. Ну і зрештою, це в кінці кінців призведе до того, що росіяни просто не зможуть оборонятися, незважаючи на ці десятки кілометрів окопів, зуби цих драконячі зуби, які вони там туди наносили. Але як бачимо, що проти безпілотників це чомусь не працює. Це, мабуть, трошки не врахувало російське командування. Ну, якщо їх може підкинути, то може буде від них якась користь. Але тим не менше, навіть з цими всіма оборонними рубежами, які вони там вже встигли накопати, знову ж, якщо в них не буде можливостей поповнювати запаси амуніції там і так далі, то в принципі, ну, якби вони там як сиділи з лопатами, так і будуть сидіти з лопатами. І зрештою в них постане перед ними єдиний вибір: це або по Кримському мосту, ну, так би мовити, евакуюватися, так, і ми за останнім російським воїном цей мост підірвемо, або, ну, зрештою, так і залишитися в тих окопах, ну, трошки, можливо, прикопаними зверху.
Тарас, ви абсолютно не врахували ще один момент, можливо, пропустили це повідомлення цими вихідними. Вони відновлюють і активізовують поромну переправу з тимчасово окупованим півостровом. Писали про те, що дуже в стислі терміни треба це зробити і так далі, тому подібне. Ну, для чого? Я думаю, всі прекрасно ж розуміють, в принципі. Та якісь там урядові борти злітали і вилітали з Криму. Ми бачили, але теоретично урядові борти кого можуть перевозити?
Я думаю, що це якісь, скажімо так, ВІП-родичі, очевидно, які ще залишалися на території півострову.
Угу.
Причому це навіть, скоріше за все, не росіяни, а це, мабуть, що за хабарі вивозили якихось наближених до колаборантів. Так? От. Тому якби це єдиний спосіб, який поки що їм доступний, так, для того, щоб максимально безпечно евакуюватися, тому що, ну, паромна переправа, так, справді, це вже друга спроба, перша спроба була після, власне, бавовни на самому мосту. От, і, ну, там теж що-то пішло не так з цією паромною переправою, там були спроби, але якось вона не запрацювала там вчасно, потім пропускна спроможність була не зрозуміла якою, потім пароми не могли знайти. Ну, одним словом, я думаю, що ця друга спроба, вона буде мало чим кращою від першої. Тобто опцій у них насправді залишається дуже і дуже мало, і, в принципі, по ну, таких от настроях по російській пропагандистській палаті, ну, ми можемо судити, що вони починають усвідомлювати весь трагізм ситуації для них от в такому потенційному стратегічному напрямку.
Пане Тарасе, ще одне запитання. Кілька днів тому Столтенберг, генсек НАТО, сказав, що Україна отримала 98% зброї, на яку розраховувала. І разом з тим мені от на очі потрапило інтерв'ю з військовим істориком Романом Пономаренко. Він там каже, що в принципі ми там ті самі Абрамси ще не отримали, там челенджери вже є, нібито в Україні, Абрамсів немає. І тоді як це корелюється з заявою Столтенберга?
Справа в тому, що, ну, очевидно, пан Столтенберг мав на увазі ту зброю, яка мала надійти Збройним силам України на момент, коли ця заява була озвучена. Тому що, ну, ми розуміємо, що поставки зброї нашими західними партнерами – це не тільки питання задоволення потреб Збройних сил от саме зараз, в даний конкретний момент, в плані оборони тих позицій, на яких ми зараз знаходимося, і другий момент в плані підготовки до контрнаступу. Тобто це теж якби два різні підходи, як можна оцінювати ту зброю по кількості і по якості, яку ми отримуємо. І є ще третій момент, який теж ми маємо враховувати, це стратегічне переоснащення Збройних сил України в принципі на середньо і довгострокову перспективу. І зрозуміло, що тут ми ще далеко не отримали і не побачили всього, що ми можемо отримати і побачити. Тобто, ну, тут якби ця робота, вона ще буде продовжуватися, і тому те, що сказав пан Столтенберг про 98%, це не значить, що от ще 2% залишилося і все, нам зброю перестануть давати. Ну, якби попереду ще дуже багато роботи, тому що, ну, треба щось робити навіть з тою солянкою, яка в нас є в плані систем протиповітряної оборони і так далі. Так? Тобто те, що це є на зараз, це дуже добре, воно все працює і все захищає, наприклад, наше небо, так, якщо говорити про цей компонент. Але ми розуміємо, що в цілому наші повітряні сили, вони на перспективу вони повинні перейти на якусь одну модель чи дві, да, ну, якби базових систем протиповітряної оборони, і вже на основі цих моделей вибудовувати цю ешелоновану систему захисту нашого повітряного простору, плюс, звичайна авіація, яку ми теж чекаємо, але це, звичайно, не питання завтрашнього чи післязавтрашнього дня.
На жаль, хотілося б вже на вчора, як то кажуть, але <laughs> розуміємо, про що ви кажете. Дякуємо вам дуже, пане Тарасе, за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Мирного і спокійного дня бажаємо.